Лисичка, сестричка та сірий вовк. Жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: "Напечи, бабо, пирогів, а я запряжу сани та поїду рибки наловлю". Наловив дід риби аж повен віз. Іде він потихеньку додому. Зирк, лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі, навіть не ворушиться. "Ото славний буде комір на шубу моїй старій", мовив дід. Узяв він лисицю, поклав на віз, а сам попереду пішов. А хитра лисичка вибрала влучну хвилину і почала викидати з воза рибку. Як усю рибу повикидала, так і сама зіскочила. Приїхав дід додому і кличе бабу: "Дивись, стара, який гарний комір я тобі на шубу привіз". Прийшла стара до воза, глянула, аж нема там ні коміра, ні риби. А лисичка тим часом позбирала усю рибку до своєї хатинки, притягла, сіла та їсть собі. Підходить до неї вовк. "Добрий день, кумонько, чи не пригостиш мене рибкою? Сам налови та їж". "Я ж не вмію". "А ти піди, куме, на річку, опусти хвіст в ополонку. Сиди й приказуй: ловися, рибко, велика та маленька, ловися, рибко, велика та маленька. От риба й почіпляється на твій хвіст". Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, сидить, приказує: ловись, рибко, велика превелика, ловись, рибко, велика превелика. А лисичка навколо вовка ходить і приказує: мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Просидів вовк цілу ніч біля ополонки, от хвіст до льоду і примерз. Схопився вовк, а підвестися не може. Ова, як багато риби наловилося, аж витягти важко. А тим часом уже розвиднятися почало. Пішла баба з відром по воду, побачила вовка. Та як закричить: "Вовк, вовк, бийте його!" Вовк смик туди, смик сюди, не може хвоста витягти. А баби як поназбігалися, відра покидали і почали вовка коромислами лупцювати. Вовк рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки. А лисичка побачила, що в хаті нікого нема, залізла туди, наїлася тіста з макітри, голову собі тістом вимазала, вибігла на дорогу, впала і лежить і стогне. Аж тут вовк іде. Побачив він лисичку і каже: "Отак ти мене навчила рибу ловити".
Через тебе мені всі боки повідбивали та хвіст відірвали». А лисичка йому: «Ой, кумоньку, тобі хвоста відірвали, та зате ж голова ціла, а мені, бачиш, як голову розбили, аж мозок виступив». «Та й справді, кумо, сідай, мабуть, на мене, я тебе повезу». Сіла лисиця вовкові на спину, він її і повіз. Їде лисиця на вовковій спині і потихеньку співає: «Бити не биту везе, бити не биту везе». «Що ти там, кумусю, співаєш?» – питає вовк. «Та я, кумонько, таке співаю: битий биту везе». Довіз вовк лисицю до лісу, там вона зіскочила та до своєї нірки шусть рибкою ласувати, а вовк пішов собі по лісі битий та голодний. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.